Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, сьогодні день недільний, як то кажуть, базарний день. Е, тому що саме щонеділі відбувається купра е, продажа поросят і на місцевих ринках, і вже по давно сформованій е, традиції, яку ми разом з вами започаткували, ми вже з вами е, щонеділі обговорюємо все те, що відбувається в галузі свинарства і конкретно в сфері куплі-продажі маленьких відгодівельних поросяток. Я, як і завжди, розповім вам все, що відбувається у наших краях із цінами і із попитом на маленьких поросяток. Ви ж, друзі, зі свого боку, перше, що хочу попросити, тисніть отаку от вподобайку під цим відео. Ну і обов'язково перейдіть, будь ласка, в коментарі і опишіть ту ситуацію, якою вона є у ваших краях. Тому що переглядів ці відео збирають немало, а от коментарів не досить таки багато. Я думаю, час іде, не стоїть на місці. Тенденції мають змінюватися. Я думаю, як мені, так і людям, які будуть дивитися це відео, буде доволі цікаво, що відбувається в нашій улюбленій галузі на сьогоднішній день. А це у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Товариство, якщо мова йде про базари, поки що вони живуть, але уже отого от запалу, який навіть там п'ять-сім років тому назад був, не було. Обмаль машин на базарі від п'яти до десяти машин – це максимум, що виїжджає на наш місцевий ринок. І, як я вже неодноразово говорив, е, ну, люди виїжджають допродувати те, що не продали з дому. В когось троє поросяток, в когось п'ятеро, в когось семеро. Е, такого, щоб ціленаправленно люди виїжджали і реалізовували поросят виводками, такого немає. Що стосується ціни, друзі, криски, як я їх називаю, сім-вісім кілограм, дві з половиною, дві сімсот. Поросята, вага яких десять, одинадцять, дванадцять, від трьох тисяч до трьох з половиною тисяч гривень. Ну і поросята п'ятнадцять плюс, просять за них чотири тисячі гривень за голову. Кабанчики, як і завжди, користуються більшим попитом і спросом, я думаю, як і в наших краях, так і у ваших краях. Свинки користуються меншим попитом, але тим не менше, от буквально недільки дві був такий певний застой. Зараз же знову починають обривати телефони, продайте поросяток, продайте поросяток, де можна знайти поросяток. Отака от ситуація. Що стосується продаж з дому, спілкуюся також із своїми колегами, які займаються вирощуванням свинок і продажею. Значить, від трьох до трьох з половиною тисяч гривень – це, можна так сказати, така стабільна золота ціна поросята від десяти до тринадцяти кілограмів. Якщо порося дванадцять-тринадцять кілограмів, три з половиною тисячі гривень за голову просять, якщо десять-одинадцять, в районі трьох тисяч гривень Просять за голову на сьогоднішній день. І знову ж таки попит доволі таки немаленький. Так що якось так. Так що, товариство, будь ласка, перейдіть у коментарі і обов'язково напишіть, що відбувається у ваших краях і регіонах із цінами на маленьких поросяток. Якраз от у попередньому відеоматеріальчику обговорювали разом з вами все те, що відбувається в галузі великих поросяток і продаж все тих же самих поросяток. Ну, розбіжність доволі таки величезна. Одеська область, я так дивлюся, це найменші ціни і мінімальні ціни, що на живу вагу, що на тих же самих поросят. Херсонська область, ну і найбільші ціни це Київська, Чернігівська, та сама Полтавська область, Сумська область, ціни доволі таки потужні, так що якось так. Так що, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чекатиму з нетерпінням. Так що ми працюємо далі. Швиденький, коротенький відеоматеріальчик. Друзі, всім дякую за увагу. Побачимось.